Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Бджільництво в шестирамочних вуликах. Не дуже весело. Є одна причина, по якій треба, ну, сказати, сумувати, не сумувати. Вона причина виправна, але поки про це не будемо. Сьогодні вирішив взяти трошки медку. Я ці сім'ї навмисно залишаю для меду. Бачите, корпус, ну я скажу вам, його підняти не можна. Який у нього, скільки там кілограмів, ну, кілограма, мабуть, по три, але щось мені здається, що він іще важче. Тому що я вчора, думаю, подивлюся, щоб сьогодні налаштував медогонку, все. І попробувати відкачати ще медку. Перший медок різний був. Подивимось, що цей покаже. Сімейка така. Зараз бджоли всі або в роботі, або поховалися. Бачите, мало хто літає. Дуже жарко, спека тридцять градусів. Але зараз я попробую відбирати. Друзі, ну отак першу рамочку витягнув. Бачите, закрили знизу доверху. Надіюся, і остальні. Ну, судячи з того, якщо заглянемо, ну, зараз все покажу. Друзі, ну от, інша рамочка така, бачите, повністю, де можливо, вони понапихали, навіть це пластикова рамка повністю позабивали навіть туди. І зверху, Отак. І наступна така, друзі, повна рамка повністю запечатана. Будемо відкачувати. Щоб мед був гарного гатунку, бачите, бджіл повинно у вулику бути достатньо. Ну, навіть уже не буду кожну рамку, і ті рамки також само. Нема ніде ні розплоду, нічого. Є один мед. Бачите, і в нашій місцевості можна зібрати меду. Я знаю скільки. Зараз цей корпус повністю зніму, а потім подивимося далі вже. Друзі, ну і ще така рамочка. Покажу вам, гріх не показати її. Повністю з медом і з бджолою. Все в достатку. Тут мед буде дуже смачний, дуже гарний. Друзі, ну ця сім'я знаходиться на трьох двісті тридцятих і один магазин сто сорок п'ятий внизу. От один корпус я відібрав уже. Уже медок пробую. Язичок був. Тут я їм ставив вощинку. Не знаю, що вони. Не залили все медом, не дали матки відложити. Дивіться, повністю з медом. Ой-ой-ой. Ну і тут, мабуть, всі п'ять рамок будуть з медом. Зараз подивимося разом з вами. Зараз цю рамочку поставлю сюди. Отак, поставимо сюди, щоб вона ніде не заважала. Зараз я витягну і покажу. Друзі, ну що, і ще в цьому корпусі було три рамки медові. Я сподіваюсь, і в нижньому є. Ця рамка, я показав вам, вощина, тільки не запечатана повна з медом, а ці теж з медом, але такі на ладошку розпліт я не буду брати. От з одного вулика дев'ять рамок беремо з медом. Подивимось, що вийде. Друзі, ну що, от, погрузив я на таку тачечку. Поїдемо качати. Друзі, ну що, з чого починав бджільництво, до того й повертаюсь. Така ось медогоночка, двохрамочна. Мені зараз її достатньо, але ж душа болить За те, що всі роки скільки меду брав, а зараз, ну, нічого. Що поробиш? Такі ось рамочки, ще раз вам покажу. Відкриваю я ножем і виделочкою. І зараз розпочнемо. Друзі, отак процес пішов. Дві рамочки. Нікуди спішити не потрібно. Медок йде. Бачите, на стінках медогонки. Видно вам гарно, як медок вилітає із ячейок. Попугайчики підпівають, весело працювати. Ну, покажемо вихід уже. Дві рамки відкачав і все. Якщо вам видно, вже чіпляється. Дуже повні рамки. Зараз ми відкриємо медок. Вона дуже низькувата, можна було, я на піддон її поставив, але от такий медок пішов. Бачите, який красивий. Тут все є, мабуть, і акація трошки попала. Но липи я не чую ні на смак, ні на запах. Я вважаю, що з цього вулика буде літрів п'ятнадцять, а то й більше. Ну, подивимось, не будемо загадувати. Мед тече готовий вже, квітковий мед. Ну, я ж сказав, тут все може бути. І навіть акація. Ну, липу я не відчуваю. Ще раз повторююсь. Ось такий медок. Зараз докачаємо, подивимось, скільки з одного вулика я взяв. Прийшли до завершення. Ось відерко накачав з цього вулика. І тут, мабуть, буде, ну, не будемо багато брати, ну, пускай п'ять літрів. Та навіть чотири літра у цьому відрі, якщо буде. У цих відрах одинадцять і чотири. Ну, п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять літрів — це двадцять один кілограм вийшло меду з одного вулика. Я думаю, це непогано. Якщо буде до осені ще в нас цвісти, буде давати, то ще можна буде взяти.
Але скажу, що одну рамочку не докачав, тому що було дев'ять рамок. А я відкачав вісім, ці немає пари, тому я не став з пустою рамкою, щоб медогонку бити. Я так приблизно десь двадцять один двадцять три кілограма точно буде з одного вулика. Все. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи добре це, чи погано, але такі медозбори в Канаді, але не у всій Канаді, у нас в Новій Скотії. І добавлю, кращого меду, аніж в Україні, я не зустрічав ще ніде. Слава Україні, героям слава!